Друзі, всім привіт! Кряхтить в заставці е, неперевершена, надзвичайно красива Таня Гнатюк. З вами Nikodym Vusyk, і сьогодні ми говоримо про наступне. Як пропрацювати ненависть до колишнього чоловіка? Написала дописувачка нам в приватні повідомлення. В чому справа, дорогі друзі? З яким є спільна дитина, на яку він платить чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень аліментів. При цьому займає спільне житло, набуте у шлюбі, і не планує нічого змінювати, щоб половину залишити дитині. І коли дитина з ним один-два дні, то на морозиво, каже, проси кошти у мами, бо він сплачує аліменти. Тому кру-, круж, кружки, одяг, харчування, відпочинок і мілкі дрібниці лежать фінансово на моїх плечах. Як пояснити дитині, що якщо він в тата, то це витрати тата? Питання для розбору з Тетяною. Чесно, дістав вже. Ця ситуація мені дає зрозуміти те, що я більше не хочу дітей, одружуватись та й взагалі стосунків. В мене опускаються руки і я не хочу жити. Отож, Таня, працюємо.
Я прочитала, і мені відразу стало важко. Чому? Тому що я в приблизній ситуації була б, була б, але її не допустила. Я пізніше трішки розкажу, як було в мене, для того, щоб у вас був ще один досвід, приклад того, як можна виходити з ситуації. Я не скажу, що цей вихід з ситуації в мене був найкращий, але на той момент і сьогоднішнім результатом я, в принципі, задоволена. Та, дивлячись на це запитання, спочатку давай почнемо з того, що як пропрацювати ненависть до колишнього. Тому що до дитини поки що це не стосується питання. До дітей ми потім пізніше трошки дійдемо. Отже, це потрібно найперше вибачити його. От навчитися простити за все, що він наробив, чи за все, що він навіть зараз в дану хвилину робить. Тому що саме ці накопичувальні образи, претензії, які були, вони і грають ось цей злий жарт, що не можна адекватно оцінювати зараз оцю ситуацію, яка з'явилася. Тому найперше це вибачити і не намагатися дуже очікувати від нього щось. Тому що саме оці також очікування, вони призводять до того, що ви очікуєте, що він має платити за дитину, ви очікуєте, що він має купувати морозиво, так, за свої кошти, що він має на відпочинок вести, що він ще щось там має, що він там має в конкретний день забирати дитину, а інколи в нього не виходить. І ми Коли очікуємо, ображаємося, завжди ображаємося. Тому розраховувати тільки на себе. Хоча, як це звучить не печально, але насправді це так, тому що е, мама це також, е, е, забула, бачиш, слово, як називається. <laughs> Це також відповідальна особа е, над дитиною, не тільки батько. І коли насправді розлучаються, тоді м, не завжди ці обов'язки по фінансуванню е, йдуть тільки з чоловічої сторони, а вони мають якби йти також і від сторони мами. Добре взагалі в стосунках, коли, звичайно, вони розходяться прекрасно, коли вони можуть порозмовляти і вирішити всі питання, що стосуються дитини. І батько забезпечує повністю інколи навіть і свою колишню дружину, і її батьків, до речі.
Ну, давай, я зрозумів, давай ми все-таки зупинимось на, так, на таких речах, там є реальне хамство.
Я з таким стикалася.
Тобто, в тому плані, що не хамство тире просьба. Тобто, коли дитина на ньому, так, ну, хоч плати за, за дитину, не треба розказувати, що це аліменти. Аліменти – це коли дитина в мене.
Аліменти тільки.
Та, коли дитина, та, та, коли дитина в мене, а не коли дитина, тобто, коли дитина в тебе, платиш ти.
Аліменти.
Коли дитина в мене, оці з цих грошей, яких не хватає навіть і приблизно ні на що, навіть на один день, а, ну, якби вони на мені. І от, от як з цим бути?
Тут домовлятися, насправді. Якщо воно не...
Ну, не хоч, дивись, я зрозумів.
Дивись, воно, якщо воно не домовляється, ми ніяк не можемо повпливати, тому що це вже може бути юридична сторона.
Так.
Тобто не психологічна особливість, що ви не можете домовитися, а в юридичному аспекті домовлятися, як це має бути. Якщо воно не працює судом, якби примусили сплачувати ось таку суму, і далі воно не йде, значить подавати якісь певні скарги. Я в цьому, якби не, <laughs> не хоча я навчалась на юридичному, але я в цьому не є компетентною. Тому що, розумієш, психологічно це правильно навчитися комунікувати, правильно навчитися спілкуватися. А від чого, а від цього дуже залежить багато. Тобто потрібно знати, як вони зараз спілкуються, як вони вирішують якісь питання, чи можуть вони адекватно поговорити спокійно, чи в них постійні крики і образи.
Ну, давай розглянемо ситуацію, якщо в них постійні крики і образи.
Тому ми, тому ми вертаємося до пропрацювання ось цих образ.
Хоча б один, одна вона має навчитися не ображатися на це, що він, е, говорить.
Ну, е,
Тобто, якщо він починає образи, е, кладеться слухавка, е, створюються певні дії для того, щоб показати, що я в такому контексті, в такому тоні з тобою розмовляти не буду.
і, ну і пофіг, і пофіг, і пофіг, він скаже.
Заспокоїшся, дзвони. Що? Ну і по... ще раз повторюю, тоді вже юридичний аспект входить. Тут вже ми ніяк не...
Ну, тобто, правильно, дивись, я правильно розумію, що якщо він в ті дні, коли він бере дитину, не е, фінансує дитину, а хоче е, жінка колишня, щоб він фінансував дитину, то про ці речі треба домовлятися заздалегідь, коли вони тільки роз, розлучаються.
Ми...
Що дивись, коли на тобі дитина, ти, ти за нього маєш платити. І аліменти, аліменти тут ні до чого.
Ну, це було б в ідеальному варіанті, але ідеального варіанту немає ж тут. Тобто вони вже не домовились, воно вже є, що ось так.
Ну, так і...
І зараз потрібно просто передомовитися, що така ситуація.
Добре, яким чином, яким чином передомовитися, якщо людина не хоче виходити на контакт?
Ніяк тоді. Ну, на жаль, ніяк.
Тоді треба кликати юристів, правильно розумію?
Тоді потрібно кликати, звичайно, юристів і виясняти в такому плані.
А можна викликати двох е, метр дев'яносто п'ять а, мордоворотів і одного переговорщика такого?
Е, не можна.
Чому?
Тому що це зруйнує вже стосунки з дитиною. Виясняти сімейні стосунки, навіть якщо вони розлучилися, має двоє людей, або юристи, або інші уповноважені особи, які мають займатися такими юридичними справами. Все, і крапочка. Якби в неї був навіть її чоловік законний, одружений, <laughs> вони були одружені, він також не має права вказувати батьку дитини, як що робити. І, на жаль, це правда життя.
Ох! Як все складно, повернемося після паузи. Ой, чекай, я, я замість паузи назав, нажав своє ім'я. Е, друзі, технічна перебивка. Знову ми в ефірі. Е, квіточки мої і квітуни. Е, було би ідеально послухати історію Тетяни, що, як домовлялась вона. Тому що я знаю, що ви обожнюєте, коли Тетяна розказує прям, ну, зі, з-під своєї юбки історію. Прям, щоб трусняки було видно, от реально. Тань, розкажи трішки.
Я скажу навіть більше, якщо ви дослухали до кінця, то зараз все, що я розкажу, це вперше виходить в ефір інтернету, і жодний мій канал, жодна ем, моє, мої посилання на дописи цієї інформації не буде. Тільки ось тут вперше І я сподіваюся, востаннє, а можливо, ні. Е, отже, коли я розлучалася, моїй дитині було чотири роки. Це хлопчик, зараз йому вже шістнадцять років. <clears throat> Тобто давно це було, давно, якщо порахувати. Я, знаючи на той час законодавство і розуміючи, що я розводжуся і мені потрібно буде самостійно себе забезпечувати, хоча на той час, ну, як і зараз, в принципі, я не потребувала абсолютно ніякої допомоги фінансової. Але все ж таки я залишаюсь одна. Тобто я розуміла, що я залишаюсь одна, і мені потрібно виховувати якимось чином дитину, тому що я зі своїм чоловіком на той час домовитися абсолютно ніяк, не те, що навіть не могла. Я не хотіла, тому що я розуміла, що можуть бути наслідки для моєї дитини.
А можеш е, привідкрити трішечки? Він е, наркоман, він міліціонер, він якийсь...
Ні, він,
Що, що, чому ти не могла?
<laughs> ні.
Ну, тобто, що, що не так?
Тому, тому що ми не могли порозумітися ніяк. Я образила, я пішла, і це було дуже трагічно для нього, ну, в принципі, як для будь-якого чоловіка, я <laughs> думаю, коли йде від нього дружина, це важко спри...
Ні, ну...
Чоловіком це, якщо в порівнянні з жінкою, чесно, в порівнянні з жінкою, то чоловікові важче переживати це, чим жінці. Ну, насправді.
Слухай, мені, мені як чоловіку пофіг.
Це тобі пофіг, ми вже це зрозуміли, що в тебе зовсім індивідуальна ситуація, тому вона може не входити в ті стосунки, які мають наші глядачі, насправді.
Від мене два чи три рази йшла, я навіть не зауважив. <laughs> Хто там йшов? Хто? Одна пішла, друга прийшла, я навіть не, не зауважив. Ти мені...
Ну, тому що ти, можливо, перезамінив, розумієш? Ну, це зовсім інша історія.
Ну, кожен чоловік має розуміти, що жінка йде, коли в тебе немає грошей, раз, або коли на тебе не стоїть ні душа, нічого не мокріє, ну таке буває, таке буває.
Е,
Насправді, коли ти для однієї можеш бути суперкрасивий, суперрозумний, а для іншої ти, ну, шматок какашки, ну от не більше.
я додам, жінка йде, коли е, фінансово є нестабільність, коли є психологічне насилля і коли є фізичне насилля. В трьох випадках йде е, жінка.
Ну, прям повний список, реально.
Тобто не, не, за, не завжди, <laughs> тільки фінансово, не завжди. Отже, і я розумію, що оце все, тобто об'єктивно е, зробила, поставила на ваги, що я можу зробити. Що я зробила? Я зробила абсолютно нічого. В мене чоловік не платив ніякі аліменти, тому що я знала, якщо він буде сплачувати аліменти, я не знала, як відбудеться далі події з дитиною, тобто з нами, так, трьома, як воно відбувається. Але знаючи законодавство, я знаю, що якщо на сьогодні я не знаю, на той час я розуміла це.
Що якщо чоловік сплачує аліменти на дитину, то дитину потім в судовому порядку можуть зобов'язати, що він піклувався за своїм батьком, якщо щось було б з ним не так. А я цього не дуже хотіла. І тому я від цього відмовилась, і я жодним чином в нього ніяким способом не просила ніякі кошти. Що я зараз в результаті маю? Ми м, не дуже спілкувалися на, ну, на теми виховання дитини, я займалася переважно. Е, іноді він з'являвся, не з'являвся. Е, спілкувався тільки мій син з ним. Е, як вони спілкувалися, мене це не хвилювало. І е, де гроші бралися, там мене це також не хвилювало. Тобто, якби моя дитина, а неодноразово він дзвонив, мені потрібні кошти там на морозиво, наприклад, я говорю, в тебе є папа, ти зараз з ним, вирішуй питання з ним.
Якраз саме час підписатися і поставити лайк, насправді. Така, знаєш, зубодробітельна історія. Я прям, я думав, щось таке буде, знаєш, що ми ще плюс сто підписників отримаємо.
Е, так.
А тут так все просто. Я пішла, значить, аліментів в нього не беру. А, ну, прям ідеальна жінка, знаєш, я просто в шоці.
Так.
Багато моїх знайомих, які платять <clears throat> таку хорошу суму аліментів, би просто позаздрили такій паняночці хорошій.
<chuckles> Ну,
Такому пану, такому пану, як твій чоловік, так?
<chuckles> розумієш, я ще раз повторю, що моя ситуація не є ідеальною, вона е, може бути прикладом для того, щоб зробити якісь певні висновки, не обов'язково притримуватись саме такої позиції. Моя позиція тут така була, тому що я змогла, я могла це зробити.
Угу.
Хто не може зробити, в них позиція ну, трішки інакша. І потрібно вже виходити так з того, що є.
Зрозуміло.
Інколи потрібно і промучитися <chuckles> для того, щоб отримати той результат.
Дякую. Дякую, дякую. Файно. Повернемося після паузи. Отож, як бути дівчині, якщо їй навпаки гроші ці важливі, а він, хлопець, ніяк не хоче допомагати, а якщо і допомагає, то якимись невеликими сумами, типу чотири-п'ять тисяч гривень, це мінімальний алімент, так, який там зовсім мінімальний є. От, е, насправді таких дівчат їх набагато більше, і вони майже всі такі.
Так.
Яка ситуація як в тебе, це тільки як в тебе.
Майже всі.
Так само, як ти кажеш про мене, що від мене пішла, я навіть не зауважив. <laughs> Тобто, а...
<chuckles>
<laughs>
Тебе пішла і зробила так, як я, так?
Та, та сто процентів.
<laughs>
Ні, ну дівчата завжди знають, що я не жадний, тобто я і аліменти, і все, що хотів, останнє віддав, знаєш, я, я не є жадний. Але якось і дівчата нормальні попадали завжди, і я нормальний, воно, знаєш, нормальні до нормальних притягуються. Але все ж таки, Е, як бути дівчині зараз, от їй тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, вона молода мама ще, гарно виглядає, хоче бути, хоче просто жити, кохати, і, ти, і тої зарплатоньки нещасної, яка в неї там є, будь-яка, просто вона одна заробляє, їй це важко. Як зробити так, щ-, щоб чоловік допомагав, а по факту, е, з чого почати, а по факту це дуже важко, бо він навіть, ну, не спілкувабельний взагалі.
Ну, дивись, я б почала б е, з того, щоб проаналізувати те, чи він е, знає взагалі, скільки що коштує. Тому що, наскільки я от знаю, чоловіки м, в даному випадку, вон, я не впевнена, що вони знають, е, що саме оця сума, вона покриє всі витрати на е, свою дитину. Отже, я б написала список всього, що потрібно. І нехай він сам знайде ці, <chuckles> цей, по цьому списку ці продукти, там, чи одяг, чи що потрібно, самостійно, не потрібно писати суму.
Тобто, я правильно?
Нехай він сам знайде, скільки що коштує.
Тобто взяти список, який реально тратиться на дитину в місяць, середній список.
Так, реально тратиться на так, середній список, так.
Можна взяти середній за квартал, якщо це вже пару років пройшло, вони разом, просто от все виписати, все записувати і нормально спробувати поспілкуватися.
Так, так. Так, все виписати, так.
Дивись, от що ти присилаєш, от чеки, от всі скріни чеків, от це я заморочилась, як ти бачиш, я нормально до тебе підходжу.
Так.
Хочеш, юрист підійде до тебе завтра, хочеш, ще два мордоворота підійдуть до тебе післязавтра.
Е, Спочатку, та, спочатку потрібно самостійно попробувати.
Так, так, так.
Якщо воно не діє, далі вже в ход йдуть і інші, <chuckles> інше. Бо інакше, розумієш, все можна вирішити якби через слово, якщо грамотно до цього підійти.
Ну так. Тобто перше, перший список ми беремо, грамотно список, так?
І грамотно пі... Перший, так, список, да. Написати список.
А,
Або, наприклад, написати, попросити його, щоб він написав. Ну, це не завжди він напише, тому що, ну, скоріше за все, він, він навіть не знає це, розумієш?
ні-ні, його ні, повір. Ні-ні, то це краще, оце краще.
Да.
Показати список. Іди нахер! Почує дівчина, що далі робити?
Юридично вже звертатись.
Все, далі ставимо крапку.
Інакше це, да, інакше це нічого, ну, не подіє.
Ставимо крапку і пробуємо консультуватися на збільшення аліментів.
Ну, реально нічого. Так.
А це, до речі, аліменти – це величезна проблема. Тому що не заплатив, потім заберуть права, потім заберуть машину, виконавець прийде.
Дуже.
Боже, це так класно, коли реально виконавець приходить. Він ж реально законно все забирає. Прям реально. Ну,
Реально забирає. Я вам скажу так ще, чоловіки, які будуть слухати зараз цей ефір, так як я дуже часто проводила співбесіди і брала на роботу працівників. І ось коли відкриваєш вже справу <laughs> цієї людини, яка приходить на роботу, там може бути вказувати, що він є, сплачує аліменти. І дуже, повірте, неприємно потім йому, коли його викликають на коврик до власника чи директора, і коли цей власник і директор йому говорить, ну ти що, ти ж отримуєш наче зарплатню нормально. Тобі не соромно заплатити цих десять тисяч за свою дитину, щоб я такого більше не бачив. І це буде реально проблемою <laughs> насправді потім. Тому, дорогі чоловіки, домовляйтеся, це ваша дитина також. Вона не на стороні її знайшла, не купила, <laughs> а ваша відповідальність також за дитину.
На цій приємній веселій ноті пропоную поставити три крапки, закликати наших підписників ще раз відписатись і підписатись. Вам буде приємно, що якийсь хоча б рух іде, але бажано, щоб підписували ще нові люди. Дякуємо за вашу увагу. Па-па.